Максим Поліщук приїхав до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з села Пилиповичі Новоград-Волинського району. Призовник розповів, що він, як і старший брат, буде служити у Державній прикордонній службі України.
Повістка прийшла в, в тиждень назад. Батьки не обрадувалися, ну, всі, всі родственники не обрадувалися. Стану здоров'я, все, все в мене добре. Не знаю, куди повезуть, туди й буде. Ну, хотілося між стати між Польщею і, ну, Україною.
Андрій Хосінський шостого жовтня відправиться на строкову службу до Національної гвардії України.
У мене і батьки теж були в Національній гвардії України. Ну, мені більш підходить і по структурі моєї, типу, по формі. В чотирнадцять-тринадцять років я вже вирішив піти в армію.
Під час цьогорічного призову близько сорока відсотків чоловіків за станом здоров'я непридатні для строкової служби, розповів голова обласної військово-лікарської комісії Іван Швець.
Соток я дуже-дуже з кожним роком принцип росте. Особливо ростуть райони, заражені радіоактивними відходами після ЧАЕС. Більше всього, звісно, йдуть юнаки з остеохондрозами, з плоскостопами, іменно з такими. Ну, є дихательний, серцево-судинна система. Скарги є?
Немає, здоров'я.
Немає. Якісь проблеми з здоров'ям?
Ні.
Травми, ушиби, сотрясіння? Не було.
Немає.
Мама, папа живі, здорові?
Так.
Претензії до комісії є?
Немає.
Немає.
Якось вдома не хочеться сидіти, вчитися не хочу. Хочу піти, відслужити, щоб здобути щось, щоб уважали, а не так. Там, втікати, втікати, як всі втікають.
Ну, Національна гвардія, проверяти, допустимо, він хоче Національну гвардію. Ступень обмеження одиниця, а для Національної гвардії іменно йде одиниця, тому що він і по всім стандартам, по росту, по медичному методу підходить іменно для цієї роду військ.
За словами заступника обласного військового комісара Олексія Бєланова, впродовж цього тижня до Збройних сил України та інших військових формувань відправлять півтори сотні призовників.